Як зробити певне затемнення у відео, якщо ми хочемо зробити підложку для тексту, показую за допомогою інструмента маска. Обираємо наш елемент відео, знизу з'явилося меню, шукаємо маска, обираємо горизонтальне і з'являється ось така у нас полосочка. Що з нею можна зробити? Якщо я потягну за оцей ползуночок, то у мене змінюється сама інтенсивність цього затемнення. Оцю жовту лінію я можу переміщати. Відповідно, у мене створюється затемнення з цієї сторони, де оцей білий ползуночок. І я можу цю лінію перегорнути, наприклад, ось так. І зробити розміщення отут знизу. І відповідно, що знизу тут завжди показуються субтитри, вони будуть на контрасті з'являтися. Або я можу перенести це наверх і перекрутити його ось так. І також погратися із затемненням, де я хочу, щоб воно було. Умовно, тут у мене відбувається якась дія, якийсь персонаж. Зверху у мене є текст на контрастному чорному. Зверху у мене є текст, наприклад, білий, і він буде виглядати контрастно на чорному фоні, і краще його буде видно. І, наприклад, я обираю ось так, роблю підложку під свої субтитри, прокручую його сюди, переміщую, вирівнюю, зберігаю. І тут у мене знизу можна додати якийсь текст, наприклад, тут. І на контрастному такому чорному він більш читабельніший. Ось один із варіантів, як можна використовувати інструмент маска.